Останні 3 роки стали для українського бджільництва справжнім випробуванням. Війна, зміни клімату, масові отруєння пестицидами, падіння і зростання цін, нові правила в ЄС, коливання врожаїв. Одні сезони давали рекордний експорт, інші – рекордний дефіцит. Ми хочемо почути від нашого спікера сьогодні, які перспективи цієї галузі. І просто для цього запросили Олександра Геру, заступника голови Асоціації професійних пасічників України. Вітаємо вас!
Так, вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, пане Олександре. Давайте розпочнемо з того, в принципі, з якими зараз проблемами стикається галузь, тому що бджоли – це така абсолютно тема природня і тема настільки важлива для екосистеми, що страшно навіть уявити, що переживає зараз бджолярництво.
Так, галузь бджільництва – це якраз така природнича галузь, яка пов'язана в першу чергу з тим, що відбувається навколо. Це і погодні умови, це і культури, які вирощуються навколо, і те, що у нашій країні на зараз, на жаль, відбувається. І це все має вплив на бджіл, на продуктивність збору солодкого продукту. На жаль, в цьому році через несприятливі, в першу чергу, погодні умови зменшився медозбір, було менше зібрано, практично навіть не в деяких регіонах не був збір меду з весняних рослин, тобто він відсутній. Наразі вже основний медозбір в Україні полягає в основному з соняшнику, він майже завершився до кінця. Показники також не дуже оптимістичні, хоча деякі регіони все ж таки зібрали продукцію, продовжують збирати. Урожайність в цьому році, відсотків мінімум на 30 менше, це вже більш покаже вже завершення сезону, але на сьогоднішній день можна констатувати цей факт, що врожайність навіть меду з соняшнику менше. Тобто загалом, якщо не зважати, перші меди не були зібрані, то досить складна ситуація у пасічників з медом.
Добре, давайте тепер поговоримо взагалі про те, що відбувається зараз з бджолами, як вони реагують на те, що відбувається в Україні, на ось ці викиди, пестициди, продукти горіння, як це впливає на якість вже меду безпосередньо, чи стикаються з тим вже бджолярі, пасічники, як намагаються очистити це, якщо з тим стикаються, прошу вас.
Так, дійсно, протягом останніх років з'явилася така проблема – це отруєння бджіл пестицидами. Досить великі йдуть протрави, що знижує, ну, зменшує кількість бджіл і знижує продуктивність. В першу чергу через те, що аграрії не дотримуються регламентів використання засобів захисту рослин, а також самі препарати використовують, ну, напевно, ті, що вони не зареєстровані законодавчо, це не досить врегульовано, і пасічнику досить складно добитися те, щоб доказати, що дійсно ці бджоли були протравлені від полів, які знаходяться навколо його пасіки. І, відповідно, деякі пасіки навіть у цьому році були, які ну навіть не збирали мед через те, що була, ну, настільки були сильні протрави, але і до мене зверталися колеги, ну, що досить складно зробити аналіз в Україні і доказати юридично якраз цій компанії, що вони винуваті, але через те, що навколо пасік ну, знаходяться поля різних господарів, і доказати, яких саме з якого поля потравили, тобто взяти аналіз можна бджіл на пестициди, перевірити, чим вони саме були протравлені, але навколо знаходяться досить велика кількість полів може бути, і якби саме з якого поля, це, ну, досить така трудоємка робота, докази, тому, ну, досить мало таких фактів, що аграрії компенсують витрати. А витрати досить великі, витрати збільшуються з кожним роком, і, по суті, пасічники, ну, не мають змогу деякі навіть продовжувати далі займатися своєю улюбленою справою.
Як відбувається ось цей процес зараз, особливо там, де наближається фронт до регіонів? Чи відрізняється зараз бджолярництво по регіонах і якість того меду, чи відрізняється знову ж таки вона, чи це не має зараз значення?
Ну, Там більш дикорослі рослини ростуть при фронтових зонах. Тут більш культурні рослини, це соняшник, інші культури, які вирощуються, там більше польові культури. Якщо інтенсивні бойові дії, ну, відповідно, вони впливають і на якість меду, тобто це знову ж стрес для бджіл і допуск самих бджолярів навіть до тих регіонів досить, досить складний, тобто, щоб вчасно зробити перегляд своїх бджолосімей і, ну, зробити якісний обробіток цих бджіл. Стосовно аналізів, ну, напевно, в Україні ще немає таких досліджень глибоких, щоб можна було перевірити мед з територій прифронтових і мед з територій, які не мають. Але, ну, напевно, стосовно пестицидів, однозначно там їх менше, а от цих речовин, які шкідливі, то, напевно, вони там, ну, так як нектар, особливо пилок перга накопичує, то, напевно, вони там все ж таки присутні, в тому числі у воску йде накопичення цих шкідливих речовин, але знову ж добратись, достатись туди, відібрати зразки, ну, теж, ну, немає можливості, щоб це зробити.
Добре, ви сказали, пане Олександре, про те, що деякі пасічники закривають справу свого життя, свою улюблену справу, розпродають пасіки, тому що немає змоги їх утримувати. Розкажіть, будь ласка, з початком повномасштабної війни, як змінився в принципі бізнес, на що йдуть основні гроші, так? Що означає ось цю пасіку обслуговувати і чому це зараз займає ось такі великі гроші?
Ну, в більшості в Україні пасік – це господарські, можна так назвати, пасіки, які утримуються як додатково. Промислових пасік, які саме направлені комерційні, які лише їх не так значна частка, і якщо взяти експорт, то в минулому році було більше 85 тисяч тонн, то можна сказати, ну, десь 80% це якраз пасіки, які от такі господарські, тобто ці пасічники, вони ще десь додатково працюють і займаються своєю улюбленою справою. Якщо комерційно і розрахунково, знову ж, є пасіки, які постійно переміщаються, є пасіки, які утримуються на одному місці стаціонарні, тобто йде менші витрати на утримання, але зменшується медозбір. Стосовно, і знову ж, якщо щороку потрібно нести витрати на обробку бджіл, заміну вощини, поновлення інвентарю, тобто це і вулики, і рамки, і, можливо, обладнання. На даний час обладнання більш доступніше, ніж було раніше, але ж воно і дорожче. І те, щоб якщо пасіку залишити на місці, тобто не збільшувати, то є менші витрати. Якщо її потрібно оновлювати і збільшувати, досить великі витрати. І на сьогоднішній день можна сказати, при такій низькій урожайності, як в цьому році десь, візьмемо в середньому, можливо, там 25 кілограм з бджолиної сім'ї до 40, да, це на межі рентабельності по вартості, якщо реалізувати мед оптом, який потім експортується. Тобто це якщо не робити великі капіталовкладення. Якщо робити додаткові, закуповувати медогонку, інше обладнання, то це вже економічно невигідно. Тобто от і за що ці пасічники і утримують, тобто вони ще додатково мають десь, працюють, десь дохід.
Добре, давайте тепер поговоримо про якість меду, який зараз збирають пасічники. Чи відрізняється він за якістю і за складом від того меду, який, наприклад, був до повномасштабної війни? І взагалі від чого залежить ось цей склад меду і його властивості, щонайменше?
Ну, знову ж тут можемо поділити на фізико-хімічні властивості, на пестициди. Тобто той мед, який реалізується на території України, він в переважній більшості перевіряє його і надає відповідні документи. Державна Держпродспоживслужба, вона перевіряє на те, щоб цей мед відповідав державному стандарту. В більшості мед він не, на території України, в Україні він не перевіряється на пестициди, тобто він перевіряється на вміст вологості, діастазне число, інші показники, тобто він практично не змінився, ці показники залежать в першу чергу від пасічника. Стосовно пестициди, при експорті, особливо зараз, кожним роком збільшується перелік показників, на які перевіряється, і от якраз протягом останніх років це в більшості не озвучується в засобах масової інформації, але ж з'являються від експортерів, є певні Тобто вони експортери, при спілкуванні там, і я з ними спілкуюся, то якраз вони заявляють, що знаходять міжнародні лабораторії якраз ці пестициди, які вносяться на поля. Тобто поки що показників тих, що, можливо, там бойові дії ще не зустрічались, можливо, не оприлюднювались, але пестициди, які вносяться на поля, особливо весняні інсектициди, наприклад, під час цвітіння ріпаку вносяться проти ріпакового квіткоїда, ці пестициди і накопичуються в меді, в тому числі і інші. І якраз інколи трапляється таке, це вже більш в статистиці є Держспоживслужбою, коли мед або утилізується на території Європи, або повертається назад. Ну і ще один з таких показників, які останніми роками в Україні досить знизився, він перевіряє якраз і українська лабораторія, це вміст антибіотиків. Раніше ще з радянського часу був така практика використовувати антибіотики проти хвороб у бджіл. В Європі це заборонено, і це спричинило зміну технології в бджільництві. І практично досить рідко трапляється те, щоб у меді знайшли антибіотики, і, можливо, навіть це не від пасічника залежатиме, а знову ж, якщо поряд якісь зони чи ферми, де ці бджоли знову ж чи воду, чи ставки п'ють, і може цей антибіотик траплятись в меді.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про ринки збуту. Як змінилися ринки збуту меду, експорту меду за останні роки? Чи змінилися вони? Хто поціновувач українського меду більше – українці чи європейці, наприклад, американці або чилійці? Розкажіть, хто смакує зараз український мед?
Ну, українці більше полюбляють навіть з практики власної, з власної пасіки, в основному це мед з акації. Він рідкий, він ароматний, тобто українці полюбляють такий мед. Стосовно експорту, на жаль, в цьому році якраз українці в більшості залишаться чи залишилися без цього солодкого продукту, тому експортний мед – це в основному мед з соняшника, якого найбільше, і він якраз експортується. От в минулому році ця велика кількість, яка була експортована, це переважної більшості це мед з соняшника. І в цьому році надіємося, хоча по показниках 2024 і 2025 Україна за перше півріччя експортувала на 50% менше меду. Ну і напевно, ну, така тенденція і відбудеться. Це, ну, пов'язано великий експорт з минулого року 85,5 тисяч залишки попередніх років, а також урожай минулого року. В цьому році, тобто було досить велику кількість продано минулого року. І залишки, це показник ще залишки допродувалися 2025 року. Зараз розпочнеться експорт уже свіжого продукту. Ну, буде видно, скільки експортоване, але однозначно це вже буде, ну, менша кількість. Основний споживач українського меду – це Європейський Союз, це Німеччина, це Польща, Франція. До Сполучених Штатів Америки в минулому році теж велику кількість відправили, але, ну, незначне через те, що відбулося експорт з портів Одеси було експортовано, почався, відбувся, бо до того на декілька років його не було експорту. В цьому році надіємося, що він також буде продовжувати Сполучені Штати. Ну, Європа він як основний споживач, але він з кожним роком посилює якраз аналізи на цей мед, тобто вони удосконалюють і перевіряють, і хочуть споживати якраз якісний український мед.
Що ж, нам залишається сподіватись, що нічого не зміниться, і український продукт такий смачний, ароматний, такий неймовірний буде по всьому світу, і Україна буде в топ-рейтингу експортерів меду. Ми вам щиро цього бажаємо і бажаємо розвитку і розширення щонайменше галузі, в якій ви працюєте, в цій солодкій галузі. Щиро дякуємо. Олександр Гера, заступник голови Асоціації професійних пасічників України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справи солодкі тут в Україні і не тільки. Щиро дякуємо і до побачення вам.
Дякую. До побачення.